Шойгу з помпою повідомив про створення військових округів, дивізій, бригад. Коротше, армія розгортається до півтора мільйона людей, тримайся НАТО. Військовий журналіст та аналітик Сергій Ауслендер розтовк його плани на винне ябко. Ауслендер не вірить, що Р Ф спроможна втілити задумане. Послухайте його точку зору і робіть свої висновки. Розберемося, як у Р Ф це все має втілитися в реальність. У воєнний час під час активних бойових дій, коли фронт із жахливою швидкістю пожирає ресурси та людей, це просто нереально. Можна, звичайно, згадати досвід товариша Сталіна, але это другое, як тепер модно казати. Хоча би тому, що тоді був ленд-ліз, який всю цю ораву одягав, взував, годував, озброював. А зараз ленд-ліз теж є, але трохи за іншою адресою. І за товариша Сталіна мільйон людей за місяць за кордон не втікало. Вирішили відродити Ленінградський військовий округ. Це взагалі не проблема. Беремо ті війська, які розташовані на території Ленінградської області, виймаємо їх з центрального округу, переводимо до Ленінградського, змінюємо вивіски, готово. Є новий округ. Ну ви пам'ятаєте, як в них там міліцію на поліцію міняли? Теж змінили вивіски. Далі. Сформувати три мотострілкові дивізії, в тому числі в складі загальновійськових об'єднань у Херсонській та Запорізькій областях, а також армійський корпус у Карелії. Дивізія – це приблизно десять тисяч, щонайменше. Тільки управління дивізії – це кілька сотень людей. Три полки плюс купа менших підрозділів. Тут я вважаю, що вони підуть тим самим шляхом. Бригади будуть називати дивізіями. Корпус у Карелії. Згадаймо історію з третім армійським корпусом, який з помпою формували, формували та й не виформували. Де він тепер, той корпус? Ще кажуть, переформувати на мотострілкові дивізії сім мотострілкових бригад у західному, центральному, східному військових округах та на північному флоті. Це до попередньої тези. Слідкуйте за руками. Була бригада, хопа, стала дивізія. У повітряно-десантних військах необхідно додатково сформувати дві десантно-штурмові дивізії. Це до двох попередніх тез. Де вони збираються брати офіцерів для цієї непереможної армади? А офіцерів потрібно багато, дуже багато. Для трьох дивізій і корпусу приблизно півтори-дві тисячі мінімум. Причому не лише лейтенантів, хоча ці теж потрібні. І це я ще не цікавлюся, де вони для цього параду візьмуть техніку. Далі, кажуть, для кожної загальновійськової танкової армії утримувати змішану авіаційну дивізію та бригаду армійської авіації чисельністю вісімдесят-сто бойових гелікоптерів. На дві тисячі сімнадцятий рік в складі армії Орди було дванадцять загальновійськових та танкових армій. Шляхом нескладних підрахунків отримуємо, що їм потрібно дванадцять авіабригад та дивізій і тисяча двісті вертольотів. Це якщо або бригаду, або дивізію. А якщо і ті, і ті, то я не знаю скільки.
Де вони мають намір брати авіатехніку? Теж у Північній Кореї та Ірані? Але гелікоптери самі не літають, ще в кожен потрібно запхати по три члени екіпажу. Разом це щонайменше три тисячі шістсот людей навченого льотного персоналу. Але, кажуть, крім того, додатково сформувати три управління авіаційних дивізій, вісім бомбардувальних авіаційних полків, один винищувальний авіаційний полк, шість бригад армійської авіації. Це ще сотень п'ять літаків і також багато пілотів. У піхоту вони туди-сюди людей наберуть шляхом переведення мобіків і строковиків в число контрактників. Але оце от все з авіацією, це все як? Ну хіба що знову за цим принципом матрьошки. Полк входить у бригаду, бригада в дивізію, але кількість літаків від цього не змінюється. Коротше, хрінь усе це. Чергове окозамилювання, розпил бюджетів і зміна вивісок. І оцініть мою тактовність, я навіть не сказав нічого про економіку. Це був текст Сергія Ауслендера. Від каналу «Самий сік» додамо, що ми все ж закликаємо всіх не легковажити і не сподіватися закидати ворога шапками. Цей прогноз оптимістичний, і будемо сподіватися, що так і станеться, але, на жаль, ресурси у ворога ще є, це треба розуміти. І додушити його остаточно – непросте завдання. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!